Сторінка дев'яносто шоста, параграф двадцять сім тридцять. Захопливий сюжет повісті Всеволода Нестайка Теодори з Васюківки про письменника. У дитинстві у Всеволода Нестайка тисяча дев'ятсот тридцятий — дві тисячі чотирнадцятий роки була велика мрія. Одна на двох із другом дитинства Вітасиком. Мабуть, під впливом улюблених пригодницьких книжок Трублаїні, Лондона та Верна вони мріяли стати капітанами далекого плавання. Згодом з'ясувалося, що через дальтонізм юнак не розрізняв червоного та зеленого кольорів. Він не зміг би користуватися світловою сигналізацією на морях. Натомість його друг таки став капітаном. Дитинство Всеволода закінчилося в одинадцять років, бо саме стільки йому було, коли розпочалася Друга світова війна. Письменник вважає тих, хто в дитинстві пережив окупацію Києва, особливим плем'ям людей. Ніхто інший не в змозі збагнути, як відбувалися в їхніх серцях ці страшні два роки. Деякі мої колеги, яким під час війни було років по три-чотири, написали чимало повістей про неї, зокрема про партизанів, розповідає Нестайко. Я ж написав тільки одне оповідання – «Вітька». Ніколи не хотів писати про війну, не люблю її згадувати. Надто трагічними, тяжкими були мої спогади. Письменникові навпаки хотілося знайти те втрачене дитинство, догратися, досміятися, зробити те, чого він свого часу не зміг. І йому це вдалося. Щоправда, у віртуальній художній дійсності, у повісті Теодори з Васюківки, яку ви сьогодні почнете читати.